Спілкуємося з представницями команди «Галичанка-ЗУНУ», а саме з головним тренером Людмилою Черненькою та капітаном команди Валерією Дрьомовою. Валерію, ваш коментар, будь ласка.
Все, що я можу сказати, чому ми не впоралися з грою, так це із-за нашої нестабільної гри. Були чудові моменти, дівчата можуть грати, можемо грати в кінці партії, але чомусь в самі важливі моменти ми, не знаю, здаємося, чи психологічно не вправляємося з грою. Не можу сказати точно, але сьогодні ми не впоралися з установами нашого тренера, тому я вважаю, що ми можемо краще, але сьогодні цього не показали.
Ну, кінцівка третьої партії була за вами повністю, ви домінували. Це ви піймали кураж чи суперник трохи підсів уже, повіривши в свою перемогу?
Ну, як я і сказала раніше, за нашої нестабільної гри ми можемо, але не знаю, ми можемо це показати в кінці партії, але чомусь ми цього не показали там в середині, в началі гри. Тут такі моменти, не знаю.
Дякуємо. Пані Людмило, будь ласка, ваш коментар.
Погоджуюсь з Валерією, поки виконували установки по грі на початках двох перших партій, в кінці третьої партії, тобто поки зберігалася ігрова дисципліна, те, що ми розбирали поза ігровим моментом, поки виконувалась, гра була на нашій стороні. Тільки почали порушувати тактичні установки і ігрову дисципліну, давали можливість супернику набирати очки. При всій повазі до команди Балти, кажу, при своїх помилках дали можливість їм здобути сьогодні над нами такий результат.
Зрозуміло, що ви кожного дня працюєте на тренуваннях, відпрацьовуєте ті чи інші елементи, але таке запитання, над чим в першу чергу потрібно вам попрацювати, щоб команда давала, приносила результат позитивний?
Над повною віддачею за кожен м'яч, за кожен розіграш. Тому що поки ми граємо, у нас все вдається. Тільки дозволяємо собі розслабитись з незрозумілих причин, чи це від впевненості, чи від невпевненості, перестаємо грати. А враховуючи те, що досвіду ігрового, тим більше там, на рівні Суперліги у нас немає, то ми не готові після одного, скажімо так, розслабленого м'яча зразу включатися в гру. Для цього нам потрібно 3, 4, 5 м'ячів, а потім вже їх компенсувати доволі складно.
Дякуємо.
Дякую вам.